Вітаю всіх! Продовжую показувати свої молоді фундуки. Це мій фундук Трапезундський. З розплідника фундука «Батьків сад» посадив 5 вересня 2021 року. Другий рік вегетації. Високий штамб, 1,70 м десь так. Є прикоренева поросль. І то гарна висока. Ось вона тут. Так виглядає Трапезундський. Сережки на наступний рік є. Є. І є сигнальні горішки. Поодинокі. Що тут цікавого? Хотів видалити ніжню гілочку. Дуже низько вона була, але рука не піднялася, я її пригнув і, можливо, отримаю саджанець. Не обов'язково, щоб він був восени. Може бути і на наступний рік. Трапезундський. Поруч тут росте Ламберта. Це мій власний саджанець. Я посадив його в цьому році весною. 9 березня. В цьому рядку ще росте в мене сорт Halle. Дуже потужний розвиток. Теж батьків сад, теж посадка з контейнера. Але цей сорт сильно рослий, і він це показав. Прикоренева поросль. Тут одна і тут друга. Подивіться, яка висока. Ух, 2 метри. Halle.
Дуже потужний розвиток. І сережки є, і сигнальні горішки теж є. І поодинокі. Тут трійка. А ось тут 5 штук. Гарний, гарний. Нема що казати. І гілочка знизу. І, можливо, будуть корневласні саджанці Halle. А це мій фундук, американець Джефферсон. Теж розплідник фундука «Батьків сад». Посадка з закритою кореневою системою. В той самий день, 5 вересня 2021 року. БС означає «Батьків сад». Є прикоренева поросль. І з одної, і з другої сторони. Ось. І така ж ситуація тут. Треба було видалити цю гілочку, але теж рука не піднялася, і я її пригнув. Можливо, отримаю пару саджанців Джефферсона. Перший рік дуже слабо він розвивався. Центральний провідник підмерз. Прийшлось його видалити. Але на другий рік дуже файний розвиток.
Сигнальних горішків поки що немає. Тут в кадр попав фундук Дар Павленка. Маленька прикоренева поросль, гарний штамбік. Дар Павленка. В кінці жовтня 22-го року Андрій Руденко АР. Дуже гарно розвивається. Гарні прирости дав. Цей сорт презентують як універсальний запилювач для українських сортів фундука. Ну і фактично сережки вже є. Перший рік вегетації. Можливо, буде мені запилювати Джефферсон, бо в мене ще нема для Джефферсона запилювача. А це мій трапезунд. Трапезунд від Андрія Шиндера, посаджений 4 квітня 2021 року. Непоганий врожай в цьому році. З самого низу горішки вже набирають свій колір. Красиві, величезні. Трапезунд. До зустрічі в наступному відео.